Привіт. А у мене новини. Мені позвонив давній клієнт, він заснував нову компанію і хоче, щоб я розробив для нього повний брендбук. Так, але він поставив дуже жорсткі дедлайни. Доведеться працювати майже цілодобово. З наступного тижня я не зможу більше займатися хатніми справами. У тебе завжди завал. Чому ти свої інтереси ставиш вище моїх? Я теж маю право на самореалізацію. Ти казала, що це ненадовго, тільки поки освоїшся на новій роботі. А чим далі, тим роботи в тебе стає більше. Тобто ти хочеш сказати, я сиджу на твоїй шиї? Що я утриманець? Але з твоїх слів виходить так.